Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. В сьогоднішньому відео хочу показати вам черенки фіалок нових сортів. Це із посилочки. Я вам вже показувала розпаковочку. Називала сорти, нарешті дочекалася, були пару теплих, дуже теплих днів, і от отримала навіть зимою заказ з поповненням фіалочної колекції новими сортиками. Тут всього 27 нових сортів, серед них багато подарунків, так як заказувала я всього, якщо не помиляюся, 20. Дуже тут красиві сорти, переважно української селекції, багато сортів Ват, Валькової, багато сортів Ален. Дуже красиві, декілька сортів Денисенка, звичайно, Олени Лебецької, ну, красиві. От. Просто вирішила вам показати, як я їх поставила на вкорінення, бо дівчата будуть казати, ага, самі сорти поназивала, прокоментувала, а черенки не показала. Поки що, бачите, черенки гарні, в нормальному стані, деякі з них трошки втратили тургор все ж таки, але це не страшно. Вони, я сподіваюся, швиденько у нас восстановляться, відновляться і будуть гарно вкорінюватися. Посилочка буквально за один день доїхала, в принципі, швидко. От, температура зараз 12 градусів на вулиці, не холодно. От, отакі красені. Тут деякі ряболисні, деякі з темною листвою, деякі більш світлі. Всі поставила в невеличкі такі 75, 85, декілька 100 грамових, таких 100 мл скляночки. Ну, вермикуліт. Я люблю вермикуліті вкорінювати. От такі сортики. В основному всі черенки по одному, декілька сортів тут є продубльовано, по два череночка, три сорта, якщо не помиляюсь, по два череночка, отакі гарні у нас фіалочні поповнення. Дуже рада, а вже ж дуже рада. Завжди приємно, коли щось новеньке. Значить, будуть вони мене стоять, от дивіться, просто у мене дві таких теплички звичайні по 7 літрів пластикові контейнери, накрию кришечкою. От, і будуть вкорінюватися тут на полиці, на стелажі.
От. Або біля полички, подивимося, де ми їм знайдемо місце. Всі у вермікуліті на таких, знаєте, в невеличкі підпорочки, от не хочеться їх уже якось тривожити. Підпорочки або шматочок пластика від пластикової пляшки, або два шматочка от просто трубочки з-під сока, шматочки трубочок з-під сока, як я завжди роблю. Хто дивиться мої відео, той знає. Ну і все одразу в ґрунт, без всякої води, звичайно ж. От, створюємо тепличні умови і будемо вкорінювати. Очікую гарного фіалочного потомства. Не можу сказати, от, що прям, знаєте, якийсь ось один сорт найбільш хочеться. От всі хочеться, просто вибирала, вони дуже класнючі. Не знаю, наскільки капризні, не капризні, примхливі чи ні, будемо сподіватися, що ні. От. А всі хочеться, всі різні, всі цікаві. Побажайте мені успіхів. Всім дякую за перегляд. Продовжуємо разом створювати красу, адже краса – це радість душі і надія на найкраще майбутнє. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!